Привіт, друзі! Ну, нібито гарні новини. Новий генпрокурор почав щось робити. Дуже підприємці сподіваються, що той безпреділ, який є зараз по відношенню до бізнесу з боку Генеральної прокуратури, Офісу Генерального прокурора, нарешті припиниться. Нагадаю, що зараз є тисячі карних проваджень, по яких при обшуках у підприємців забрали гроші, і ці гроші тримають прокурори. У собі в сейфах або вдома. Я не знаю, де гроші тримають прокурори, тому що такий собі прокурор Вінніков тримав у себе в сейфі, а коли суд постановив, що потрібно сто тисяч євро повернути підприємцю, з'ясувалося, що цих грошей вже в сейфі немає. І підприємець досі не може повернути свої гроші, які були в нього конфісковані під час обшуків. І от таких кейсів дуже багато. І новий генеральний прокурор сказав, що він проведе аудит усіх карних проваджень, усіх обшуків, і особливо буде звертати увагу, чи були ці гроші задіяні як докази злочину. Вони ж, коли конфіскують гроші, зазвичай ці грошей в ухвалі суду немає. Тобто прокурор йде до суду, і суддя виносить ухвалу, рішення про обшук, надає прокурору дозвіл на обшук. А там написано «доступ до документів». Прокурор з цим обшуком йде вже не до офісу підприємця, а додому з озброєними там представниками, представниками С Б У чи якихось там силових інших структур. І от вся ця банда грабує підприємця і, і займають гроші. Тобто документи, жодні документи їм не потрібні, а їх цікавлять виключно цінності, які є у вас вдома. І потім вони чекають, коли ти прийдеш до них, і за частину цих грошей вони повернуть тобі е, частину цієї суми. Тобто частину залишать собі, а частину тобі повернуть. От так працює наш Офіс Генерального прокурора. І новий генеральний прокурор сказав, що він це припинить. Подивимось, як буде проведено цей аудит і які, які будуть висновки. Ну, поки що перший крок генерального прокурора – це розформування департамент захисту інвестицій. Був там такий прокурор Бенюк, який приходив на зустрічі з бізнесом, пояснював, чому прокуратура саме так веде свої справи, <laughs> якось намагався бути посередником між прокуратурою. Нагадаю, що до Майдану, тринадцятий-дванадцятий рік, в прокуратурі генеральної працювало триста сорок прокурорів. Зараз там працює, ну, по словах Юрія Севрука, екс-заступника генпрокурора, зараз працює більше двох тисяч людей. Тобто дві тисячі прокурорів за останні десять років працевлаштувалися в Офіс Генерального прокурора, ну, задля якої цілі ми всі з вами знаємо. Ну, подивимось, може щось буде змінюватися, хоча, звичайно, ми вже за ці тридцять чотири роки, ну, майже ніхто вже не сподівається, що щось буде змінюватися на краще. Партія шести президентів досі у влади, чому має змінюватися робота прокуратури, невідомо. Пам'ятаєте, десь в двадцятому чи в дев'ятнадцятому році був прийнятий закон про Дія Сіті, про спеціальний режим. Тобто, коли Гетманцев відмовився виконувати обіцянку президента впровадити податок на вивідний капітал, вони це зробили виключно для ай ті-компаній. Тобто для деяких компаній був такий спеціальний податковий режим. І зараз вони такий податковий режим хочуть ввести для виробників зброї. Тобто виробники зброї будуть, якісь там пільги будуть, вони не будуть сплачувати податок на прибуток, ну, в випадку реінвестицій. Ну, тобто, знову така сама схема, замість того, щоб для всіх зробити податок на вивідний капітал, для всіх зробити пільги з імпорту комплектуючих для зброї, вони роблять якесь знову вузьке коло виробників зброї, де буде, от як Дія Сіті. Тобто, що нам дала Дія Сіті? Ну, чи був це якийсь економічний прорив, якесь економічне диво? Ну, звичайно, ні. Так, звичайно, якась статистика показала зростання компаній, які вступають до цього податкового режиму. А для усієї економіки в цілому, ну, нічого там такого особливого, проривного, позитивного не було. І зараз так само ці виробники зброї, їм зроблять якісь податкові пільги, але коли вся країна зажата блокуванням податкових накладних і знищенням спрощеної системи оподаткування, це такі дві головні, два шляха такі магістральні, якими йде команда Гетманцева, Марченка, знищення промисловості і знищення дрібних підприємців, тобто ФОПів. Ось магістральна лінія. І в нас, звичайно, фундамент цієї магістральної лінії – це монетарна політика Андрія Пишного, коли немає доступу до фінансів, просто немає доступу до фінансів. Ось ми з вами маємо наше економічне диво, да, автори якого Пишний, Марченко і Гетманцев. Пан Галасюк, це економіст з радикальної партії Ляшка, наскільки я пам'ятаю, сказав, що прийнятий новий закон для інвесторів. Теж для них от такі самі будуть умови, як для виробників зброї, будуть пільги, і до сімдесяти відсотків інвестованих грошей буде пільга по податках. По податку на прибуток, податку на землю і податок на нерухомість. Тобто підприємець сам буде обирати, який саме податок мінімізувати. Нібито позитивні такі новини. Да. Ну і, звичайно, от я коли слухаю відео пана Галасюка, там все дуже позитивно. Він вважає, що мільярди, мільярди євро і доларів прийдуть після прийняття цього закону. Ну, одразу хочеться забити парі з паном Галасюком, що жодні мільярди сюди не прийдуть, поки існують маски-шоу, поки існують фіскальні правила Гетманцева, поки існують блокування податкових накладних, поки підприємництво вважається злочином, ніхто сюди не прийде. Хтось хоче позитивно мислити. Ну, це дуже добре. Ви знаєте, от я коли дивлюсь, от я учора робив відео з Андрієм Длігачем, ну дуже позитивно, да? Все позитивно, його форуми, конференції, все позитивно, дуже позитивно. Але це позитивно вже тридцять чотири роки. Ну ж потрібно якось, ну, якусь межу мати, що ну, ми бачимо, що ми в прірву йдемо, в прірву. Немає жодних позитивних результатів фіскально-монетарної і бюджетної політики. Навіть зараз фінансування армії тільки на четвертий рік війни починають виділяти якісь гроші. Але те ж саме було і в двадцять четвертому році, коли всередині року побачили, що бракує грошей. От диво якесь було, бракує грошей на зброю. І так було зрозуміло, що мало вони виділили. Нагадаю, що в двадцять четвертому році вони виділили на зброю двісті п'ятдесят шість мільярдів. Лише двісті п'ятдесят шість мільярдів. В цьому році чотириста вісімдесят вісім. Тобто хто це зробив? Хто? Ну, Шмигаль тоді сказав, що вони з ем ве еф вирішили, що в двадцять четвертому році війна закінчиться. А зараз, в двадцять п'ятому, хто це вирішив? Ну це ж Умєров, напевно, подає такий запит. Тобто Умєров подає запит на чотириста вісімдесят вісім мільярдів. Цих грошей вистачає лише на чотири-п'ять місяців. Все, крапка. Зараз грошей немає. І вони виділяють ще чотириста дванадцять мільярдів. Так послухайте, ну це ж зрозуміло було до початку року, що потрібно як мінімум трильйон гривень. І зараз формується на двадцять шостий рік. От мені дуже цікаво, який запит буде від Міністерства оборони на двадцять шостий рік. От скільки пан Умєров запитає грошей? Знову чотириста мільярдів на весь рік двадцять шостий. Може вже пора, блін, нормально фінансувати? Ну один трильйон це як мінімум. Хоча з бюджету зведеного шість з половиною трильйонів, ну я вважаю, чотири трильйони мають йти на зброю, на зарплати. На зарплати у нас на зе ес у йде один трильйон.
Ну, два трильйони мають йти на зброю, я вважаю. А от всі ці витрати на суди, прокуратуру, національну поліцію, яка не воює, це повинні бути мирні витрати. Їх же запхали в безпеку. Тобто Міністерство фінансів нам каже, на, на безпеку ми витрачаємо два з половиною трильйони. І з'ясовується, що там суди, прокуратура, охорона, національна поліція, всі засунуті в безпеку. Ну вибачте, під час війни це мають бути мирні витрати. А то нам кажуть, що ми не можемо західні гроші витрачати на зброю. Так давайте свої податки витрачати саме на зброю. Якщо є два трильйони у нас податків, всі два трильйони на зброю. А зарплатню вже якось там за гроші західної допомоги, кредитні гроші. Але не потрібно кредитні гроші сховувати в золотовалютні резерви або на Прозоро спускати на асфальт. Тобто потрібно нам якось примусити Умєрова показати нам цю калькуляцію. Як він рахує? Ну як він порахував чотириста вісімдесят вісім мільярдів, коли тільки на дрони і щоб закрити небо над великими містами потрібно сімсот тридцять мільярдів. От, оце я особисто рахував, можу свій розрахунок показати. Який розрахунок у пана Умєрова? Ну звідки чотириста вісімдесят вісім мільярдів? Коли там і бронетехніка, і снаряди, і патрони, автомати, кулемети. А на дрони скільки, якщо чотириста вісімдесят вісім загалом? Це ж зрозуміло, що цього мало. Тобто потрібно про це публічно писати. Я буду про це постійно писати. Потрібно, щоб Умєров показав калькуляцію. Сказав, скільки грошей він запитує у Кабінету міністрів. Це дуже важливо. Мене, звичайно, дуже дивує позиція депутатів від «Голосу». Тобто є там комітет по безпеці, там Костенко, Рахманін. Люди очолюють комітет по безпеці. Я від них жодного разу не чув, що бракує грошей на зброю. Просто сидять в парламенті, ну немає грошей, там гинуть хлопці, здаємо територію, та і хрен з ним. Так може потрібно профінансувати нормально? Виділити на зброю як мінімум на двадцять шостий рік два трильйони. Виключно на зброю. Виключно на зброю. Зараз вже президент сказав, будемо заводи будувати під землею. Так потрібно гроші виділяти на це.